Людей травмовані через нічний удар по Харкову. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Він зазначив, що близько 2-ї години ночі ворог вдарив по Харкову кабом. У місті пролунав вибух. Окрім цього, зафіксовані пуски балістичних ракет по Харкову та найближчому передмістю. Внаслідок влучань кабів по Салтівському та Київському районах зафіксовано руйнування приватних будинків, гаражів, виникли пожежі. Також виникла пожежа на одному із міських ринків. У вівторок ввечері росіяни вдарили по підприємству у Корюківці на Чернігівщині. Там виникла пожежа. Про це повідомив начальник Корюківської районної військової адміністрації Павло Мірошниченко. У місті була зафіксована значна задимленість, у зв'язку з чим Мірошниченко закликав людей обмежити перебування на вулицях. Раніше низка місцевих телеграм-каналів писали, що в Корюківці палає фабрика шпалер. Місцева влада Одеси закликала мешканців утриматись від поїздок через негоду. Як заявив мер міста Геннадій Труханов, протягом вівторка у місті випала двомісячна норма опадів. Відтак комунальні та рятувальні служби ліквідовують наслідки підтоплень через рясні дощі. У мерії зазначили, що для ефективного очищення вулиць після стихії потрібен вільний доступ до проїжджої частини. Також місцева влада звернулась до керівників підприємств та установ організувати дистанційну роботу персоналу. Школи вже переведені на дистанційне навчання, працюють чергові класи. У дитячих садках – чергові групи. У мерії додали, що це дозволить комунальним службам оперативно прибрати повалені гілки, очистити дороги та відновити безпечний рух містом. Зазначу, що через негоду під землею провалилися автобус і автомобіль. Росія запустила майже 50 тисяч шахедів від початку повномасштабного вторгнення. Такі підрахунки провела Служба безпеки України, повідомляють. В той же час в Офісі Генерального прокурора повідомили, що від цих атак загинули 253 людини і ще 1524 отримали поранення. Всього за фактами атак на об'єкти цивільної інфраструктури слідчі зареєстрували більше ніж 1500 кримінальних проваджень. Нині ж в Офісі Генпрокурора заявили, що поступово будуть оприлюднювати імена і прізвища російських військових, які безпосередньо відповідають за дронові атаки. Україна готує нові санкції проти Росії та синхронізуватиме їх із партнерами. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що лише у вересні Україна запровадила 5 санкційних рішень проти осіб, які допомагають російському ВПК, тіньовому флоту та енергетичному сектору, проти пропагандистів, проросійських діячів з Молдови, осіб, які служать окупанту в тимчасово окупованому Криму, а також синхронізували британські санкції в українській юрисдикції. Загалом під санкції потрапили 166 фізичних осіб і 127 юридичних.
Також Зеленський нагадав, що цього місяця були також важливі санкційні кроки США, Великої Британії, Канади, Японії, Австралії та Нової Зеландії.
У кожному цьому пакеті враховані наші пропозиції та вже запроваджені санкції. І це важливо, що в нас саме така координація. Очікуємо на ухвалення 19-го санкційного пакета Євросоюзу якнайшвидше. Працюємо також із США щодо подальшого санкційного тиску.
Володимир Зеленський анонсував знищення російських складів і палива. У вечірньому зверненні він заявив, що Російська Федерація обов'язково отримає відповідь за обстріли мирних українських міст. Президент також повідомив, що заслухав доповіді військових, зокрема щодо наших дипстрайків. І анонсував, що сили оборони продовжать цілком справедливо знищувати російську логістику, російську паливну інфраструктуру і усе, що служить російській війні. Український винахід спецоперацію «Павутина» тепер будуть використовувати в усьому світі. Про це в етері телеканалу «Апостроф» сказав журналіст та публіцист Віталій Портніков. Він зазначив, на спецоперації немає авторського права, а тому нині українське ноу-хау зможуть використовувати у всьому світі.